Сьогодні маємо два слова, які стосуються Великої П'ятниці і часто використовуються у польській мові. Це слово pasja, в нейтральному значенні це пристрасть, у значенні релігійному це Страсті Христові. Наприклад, фільм Мела Гібсона, який так і називається «Страсті Христові», польською буде називатися Pasja. В церкві можна побачити, наприклад, nabożeństwa pasyjne, богослужіння страстей Господніх. Все, що з тим пов'язане, пов'язане зі страстями. Друге – це Misterium Męki Pańskiej, і це є театралізована сценічна вистава, яка описує останні дні життя Ісуса Христа. Як у нас є вертеп на Різдво, так поляки мають відтворення людьми останніх днів життя Ісуса Христа, і це називається Misterium Męki Pańskiej. Зазвичай проводиться або впродовж Великого посту, або в останній тиждень перед Великоднем.